Всім хайки! З вами ІГ-РО-МАНІЯ, і сьогодні я буду дивитися битву між брейнрутами, точніше італійськими мемами, на каналі Quiz.ua. Так, він випустив новий відеоролик. Я думаю, що буде цікаво, хто ж все-таки переможе, тому що якби у нас тут дуже якби багато всяких персонажів, є група А, В, Д, Ж, Б, Г, Е, З і багато різних всяких італійських мемів. Для прикладу Тун Тун Сагур, Один Зін Зін Дун, Лірі Ліра Ліра, ну і так далі. Підпишіться, поставте лайк, ну а ми поїхали.
Раунд перший. Тун-тун-тун Сагур проти Глобо Фруто Дріло.
Ну, знаєте, я буду таке зупиняти, щоб вказати, але я думаю, що по логіці виграє Глорбо Фрутодріло. Він би просто прожує дерево і все, нема нічого. Ну все, мінус Тунтун Сагур. <laughs> Це очевидно. А що? Окей.
Переміг Тум-Тум-Тум Сахур.
Вибачте, а можна попробувати якраз гарбузик? Я бо явно відмовився, голодний. <laughs>
Раунд другий. Бобріто Бандіто проти Капучино Асасіно.
О, я не можу тут вболівати, тут два моїх улюблених персонажа. Але я більше вболіваю за Капучино Асасіно. Окей, подивимось, хто виграє. Ну окей, я не знаю, хто тут виграв, окей.
Переміг Капучино Асасіно.
Як він переміг? Окей. Окей, допустимо, я зрозумів.
Раунд третій. Бонека Амбалабу проти Брр Бр Патапім.
Це ж очевидно, що Брр Бр Патапім. Він просто такий от іде, такий іде, він випадково задав такий: ой, вибачте, а що? А він навіть до арени не дійшов. Ні, чекайте, я все розумію. А чого в нього задня нога там? Окей.
Переміг Брр Бр Патапім.
Ну тут трохи по іншій версії переміг. Окей.
Четвертий раунд. Бурбалоні Лулілоні проти Шимпанзінні Бананінні.
Я думаю, що шимпанзіні бананіні.
Переміг
Ого. Це було дуже сильно, якщо по-чесному.
Шимпанзіні Бананіні. П'ятий раунд. Лавака Сатурно Сатурніта проти Фріго Кармело Буфо Фарделло.
Я думаю, що виграє Лавака Сатурно Сатурніта. Так само, як і Брр Патапім, вона його задавить, я так думаю. Класно вона приземлилася, з нізвідки дістала турбіни, така I believe butterfly, і прилетіла. А як вона ригає, як то кажучи. Мені цікаво, окей. Окей, вот і наш Фріго Камело. Я думаю, що йому без шансів.
Переміг Лавака Сатурно Сатурніта.
Я не знаю чого. Чогось типу, тут виграє Брр Патапім, а тут виграє Лавака Сатурна Сатурніта, але вони виграють не тому, що вони затоптують їх, а тому, що у них звідкись появляються якісь нові цей. Але що чесно, я навіть раніше був правий, коли давним-давно я казав, що Брр Патапім це майже той самий Грут, не в свої вік роки, але в принципі був правий, бо якби так само, якби і Грут, він би був і дерево, він би міг це все чаклувати. Що дуже схоже на поєдинок з Марвел, точніше Стражами Галактики, дуже таке схоже.
Шостий раунд. Удін Дін Дін Дун проти Брі Брі Біхус Дікус.
Епічно починається.
Ай, боже. <clears throat> Люди зараз сміялася. А вони от б'ються, б'ються, якби нічия. І квіз я такий думаю, ну хто ж має виграти, такий думаю, а почеплю сюди бомбарділо крокодила, там бомбіні гусіні б'ється, ліра-ліра, то хай він їх уб'є. <laughs> Боже, це так геніально, йой. О.
Перемога Бомбардіро Крокоділо. Сьомий раунд. Лірілі Ларіла проти Бомбомбіні Гусіні.
Бомбомбіні гусіні, він взлетить, побомбить і полетить. Очевидно.
Переміг Лірілі Ларіла.
А, він кактус в нього кинув. Окей.
Восьмий раунд. Тралалеро Тралала проти Тріппі Троппі Троппа Тріппа. Переміг Тралалеро Тралала.
Ну, таке, я в мене коментарів немає, я не знаю, що навіть сказати.
Дев'ятий раунд. Тунг Тунг Сахур проти Капучино Асасіно. Переміг Тум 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 Сахур. Десятий раунд. Бр
Ну, як сказати, чогось Бобрита бандита взяв вогонь, а чисто Тунтун Сагутки. Я безсмертний просто.
Бр Патапім проти Чимпанзіні Бананіні.
Ну, сильний Брр Патапім.
Переміг Брр Патапім. 11-й раунд. Лавака Сатурно Сатурніта проти Бомбардіно Крокодило.
Без шансів. А крокодил взагалі все рівно. Де він? Просто він летить собі. Це очевидно було.
Перемога Бомбардіро Крокоділо. 12-й раунд. Лірілі Ларіла проти
А, ні, Ліра, Ліра, Ліра годинником кинув. Точно ж годинник був. Я тепер розумію.
Тралалеро Тралала.
KO.
Переміг Тралалеро Тралала.
<laughs> Окей.
13-й раунд. Брр Патапім проти Тунг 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 Сахур. Переміг Тум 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 Сахур.
Ну, це сильно.
14-й раунд. Бомбардіро Крокодило проти Тралалеро Тралала.
Тралала, тралала, тобі без шансів просто.
Перемога
Тралала, тралала. Так йому й треба за його поганий переклад. Тепер буде знати, що говорити.
Бомбардіро Крокодило. Фінальний раунд. Бомбардіро Крокодило проти Тум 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 Сахур. Але перед початком фіналу зупини відео, довірся своїй інтуїції та спробуй вгадати, хто стане переможцем.
Я думаю, що стане переможцем Тун-тун-тун-тун-тун Сагур. Тому що він всіх вигравав. Але, можливо, бомбарділо крокодило, тому що якби підвох такий. Але я все-таки вболіваю за Тун-тун-тун Сагура.
Напиши свій варіант.
Тун-тун-тун, це вже помер, очевидно.
І ось він, переможець великого фіналу. Бомбардиро
Ну, да, все-таки моя друга версія була правіша, якщо по-чесному. Окей.
Крокодило. Чи вгадали ви? Якщо так, ви справжній експерт. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися.
В принципі, це якби було очевидно, бо не може Тун-Тун-Тун Саур буде прям аж таким сильним, щоб бомбарділо крокодило вбити. Моя друга версія все-таки була правдивіша. Окей, дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був ІГ-РО-МАНІЯ. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім чао, какао!